Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті тринадцять, і завдання у нас наступне. Постав між виразами замість пропусків знак більше, менше або дорівнює, попередньо виконавши дії. І так, у нас є два завдання, і в кожному завданні є два вирази, лівий, лів, зліва і справа, і ці вирази е, мають вигляд е, суми двох або декілька е, чисел. Давайте е, розглянемо поки перше завдання. Е, зробимо, виконаємо дію. Тут лівий вираз і правий записаний окремо. І після того, як ми знайдемо їх суму, ми порівняємо між собою. І так, давайте перейдемо до визначення суми лівого виразу. Давайте зробимо це додавання двох чисел в стовпчик. Так, тобто вісім мільйонів триста дев'яносто одна тисяча п'ятсот дев'яносто два плюс сім мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі триста сімдесят два. два плюс два – чотири, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, п'ять плюс три – вісім плюс одиниця із старшого розряду дев'ять, один плюс три – чотири, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо одиницю, переносимо в старший розряд, три плюс чотири – сім плюс одиниця із старшого розряду вісім, і вісім плюс сім – п'ятнадцять. Тобто ми отримали п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. Давайте запишемо його тут. п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. І запишемо його отут над, біля цього виразу, для того, щоб потім було, була можливість порівняти ці дві, ці два числа. п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. Так, давайте тепер розглянемо, знайдемо суму цих е, двох чисел правого виразу. Це буде дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто дві тисячі триста сорок сім. Треба додати шість мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі шістсот сімнадцять. І так маємо сім плюс сім – чотирнадцять, чотири пишемо одиницю в старший розряд. чотири плюс один – п'ять і одиниця шість. три плюс шість – дев'ять, два плюс два – чотири, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. п'ять плюс два – сім плюс одиниця із старшого розряду вісім. І дев'ять плюс шість – п'ятнадцять. Тобто отримали п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. І запишемо це число нижче. п'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири. І так, порівнюючи ці два числа, ми маємо, ми бачимо, що вони не відрізняються між собою ніяк. Тобто вони рівні між собою. Тобто ці два вирази також рівні. Ставимо знак дорівнює. І так, перейдемо до розгляду другого завдання. Тут в лівій частині у нас сума трьох доданків, от я записав, і справа сума двох. Давайте е, перейдемо до розгляду лівої частини і знайдемо суму цих трьох чисел в стовпчик також. І так, маємо три мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі сімсот тридцять один. Треба додати до цього числа п'ять тисяч чотириста дев'яносто два і десять тисяч сто одинадцять. І так, плюс один плюс два – три, плюс один – чотири. три плюс дев'ять – дванадцять, плюс один – тринадцять. три пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. сім плюс чотири – одинадцять, плюс один – дванадцять, плюс одиниця із старшого розряду тринадцять. три пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. два плюс п'ять – сім, плюс одиниця із старшого розряду вісім.
дев'ять плюс один – десять, нуль пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. п'ять плюс одиниця із старшого розряду шість, і тут три. Тобто отримали суму три мільйони шістсот вісім тисяч триста тридцять чотири. Так, тепер давайте знайдемо суму правої частини. Це сума двох чисел. Це три мільйони чотириста дев'яносто три тисячі п'ятсот сімдесят три. Треба плюс сто чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять. І так, маємо три плюс п'ять – вісім, сім плюс шість – тринадцять, три пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. п'ять плюс сім – дванадцять, плюс одиниця із старшого розряду тринадцять, три пишемо одиницю із старшого розряду. три плюс чотири – сім, плюс одиниця із старшого розряду вісім. дев'ять плюс один – десять, нуль пишемо одиницю старшого розряду, переносимо. чотири плюс один – п'ять, плюс одиниця із старшого розряду шість. І тут три. Тобто маємо, що сума дорівнює три мільйони шістсот вісім тисяч триста тридцять вісім. Давайте запишемо е, ці наші е, значення сум під лівою і правою частиною. Тут буде три мільйони шістсот вісім тисяч триста тридцять чотири, а тут буде три мільйони шістсот вісім тисяч триста тридцять вісім. І так, порівнюючи ці два числа, ми бачимо, що вони відрізняються тільки в одиницях. І оскільки чотири менше восьми, то тоді ставимо знак менше таким чином. Тобто ці два вирази, лівий вираз буде менше, сум, сума лівого виразу буде менше, ніж сума правого виразу. Так, давайте тепер запишемо відповідь. І так, перше завдання це буде вісім мільйонів триста дев'яносто одна тисяча п'ятсот дев'яносто два плюс сім мільйонів чотириста п'ятдесят три тисячі триста сімдесят два буде дорівнювати дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто дві тисячі триста сорок сім плюс шість мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі шістсот сімнадцять. Так, і відповідь другого завдання це три мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі сімсот тридцять один плюс п'ять тисяч чотириста дев'яносто два плюс десять тисяч сто одинадцять буде менше за три мільйони чотириста дев'яносто три тисячі п'ятсот сімдесят три плюс сто чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.